Міліція кожного дня поширює все більше інформації про Ярослава Мазурака, якого вважають головним підозрюваним у розстрілі охоронців із Каравану, і просить журналістів не переслідувати його родину. Сьогодні ж Ем Ве Ес поширило нові світлини стрільця, а перші особи держави запевнили, вбивцю стовідсотково знайдуть. Самі міліціонери разом із спецзагонами уже три доби патрулюють столичні вулиці. За даними Ем Ве Ес, підозрюваний у стрілянині Ярослав Мазурок зараз перебуває в Україні. Де саме, там не знають. Інформація від свідків надходить із різних куточків України, частіше з Києва та Львова. Тим часом міліція оприлюднює все нові фотографії Мазурка та навіть його детальну біографію. Згідно з даними правоохоронців, чоловік народився у містечку Кам'янка-Бузька, що на Львівщині. У дев'яності його особою начебто уже цікавилася міліція. На Львівщині він потрапив під вплив місцевого підприємця. З ним як охоронець і переїхав до столиці, де мав непогані заробітки. У столиці Мазурок працював охоронцем у різних структурах. За даними ЗМІ, останнім часом у Державній службі охорони. Однак там ці дані спростовують. Правоохоронці допитали усіх родичів підозрюваного та обшукали його помешкання на Львівщині та в Києві. Родичі нарікають, із ними поводилися грубо, а після набігу міліції у квартирі вони не дорахувалися кількох цінних речей. Схожість між караванівським стрільцем та Ярославом Мазурком бачать не всі. Мовляв, Мазурок значно старший. Тим часом поранений четвертий охоронець із каравану потроху одужує. Із реанімації Павла Феденкова уже перевели до звичайної палати. Вхід туди цілодобово охороняють.